Two, one.
Uh, Imagine Dragons. And the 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 the
Radioactive.
А, ясно, блін, до
Radioactive.
Radioactive.
побачення.
Yep.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
І так, так, саме так ми починаємо наступний випуск проекту «ШоЗаСонг?». І подивіться, які в нас сьогодні учасники, вони заряджені, вони вже готові починати.
Сигаретний дим, він один, тільки запах, стільки опіків сидить, шкода, що не стерти пам'ять.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі.
Ну давайте
Що
Так,
ще, давайте, давайте.
відбувається?
все, давай. Чувачі.
Чувачі. Yep.
Yep.
Я обираю
Меліса, ти вибираєш?
Yep.
про кохання.
О, а хто б сумнівався?
Так, я люблю таке.
Відразу про кохання. Меліса хоче про кохання. Ми про кохання любимо слухати, тому залюбки тобі запускаємо.
Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo.
Дисфруто, Дисфруто, іспанська пісня, Кала Мора, якась там співачка, але пісня Кала Монте, Кала Моранте, Кала Муейо, я не знаю.
Давай, давай ще раз, ще. Як? Давай, давай ще.
Я не знаю, Дисфруто пісня.
Oh, oh.
Карла Морісон.
Карла Морісон. Ну я,
Окей.
Давайте да, зарахуємо один бал.
блін, не дуже пам'ятаю.
Все, ну там майже вона сказала Карла Морісон.
<laughs>
Все, нормально.
Щось там Карла.
Ведучий сьогодні добрий.
Йоу! Ні, це не мій репертуарчик, ви що? Це заруба, ти що? А.
Марко, ну один бал вже в неї в запасі є.
Я вже відстав, да, прикинь.
Ти можеш взагалі взяти сюрприз і відразу зайти з двох балів, так би мовити.
Ем, від підписників цікаво, що, да, придумали.
О, від підписників. Ми любимо наших підписників.
Це кльово.
Вшановуємо. Кожен підписник, глядач, по-перше, може підписатися, якщо він не підписаний. Друге, запропонувати свою музичну категорію. Щось прикольне, оригінальне, чого ще не було. Цього разу нам запропонувала Таня Вдовіченка та Лілія Мельник пісні про квіти.
Угу.
Це ми.
Готові?
Блін, реально, це ж ми.
Да.
Квітка і Меліса.
О, доре...
Це наша рубрика. Та взагалі
Блін, доре...
Підписники щось
А ти
меч.
знають.
бачиш?
Дякуємо, підписники.
Ти бачиш, як співпадають?
Та взагалі.
Поаплодуємо підписникам. Клас. А, ну що, ми запускаємо, давайте слухати.
Сльози градом із очей твоїх крапають.
Пісня Троянди.
Так, то?
Якісь як так.
Ні.
Ні?
Я не знаю.
Капають.
Сльози градом із очей твоїх крапають. І ці троянди нас вже.
Переспівали чорнобривці?
Вечорниці. Добрий день, everybody.
Вечорниці. А, на вечорниці, на дівиці, перебаляниці.
Та ні, все, все, це так просто. Е, столиця. Сто.
Лиця. Так от, цифра.
А, окей, я чув, я чув.
Може, згадайте.
Було таке.
Вони, до речі, вони в нас були в нашому проєкті, вони приходили. Обов'язково зайдіть на наш канал, пошукайте, дуже крутий випуск вийшов.
Добре, ви теж всі зайдіть, подивіться.
А, столиця проти Скайлер.
Зверху випуск зі столицею.
Проти Скайлер, так, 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 так. Я пам'ятаю той випуск.
<laughs> Да.
Дуже круто вийшло.
А я хочу сюрприз.
О, позіхання на два бали.
Та трошки хочу спробувати.
Зазіхання, точніше. Окей. Е, сюрприз на цей раз. Це улюблені пісні знімальної команди «ШоЗаСонг».
Вау, клас!
Вау, скажіть, тобто
Є.
Дуже круто!
от у нас тут ціла знімальна команда, сто тридцять дев'ять людей, і хтось з них загадав пісню. Увага.
Клас.
Sting, Shape of my heart.
I know that the spades are the swords of a soldier.
It doesn't play for respect. Трошки тебе. О.
Добре, це
Пісня, друзі, це, це легендарна пісня.
клас.
Дякую.
Це, це в нас є Катя, адмін.
Це...
І це її одна з улюблених пісень, тому вона запропонувала.
Катюня, в тебе кошерний смак, ти крута.
Супер.
Це сто відсотків. Це сто відсотків.
Да.
Два бали йому.
Е...
Це сюрприз?
А, до речі, так, це два бали. Це два бали зараховується.
Ну, така я подружка.
Меліса, дякую. А вони б, а вони б забули, і ми б далі з нулем, з нулем пішли.
Два бали. Ні-ні, там, там окрема людина веде про, про,
Прикинь? Рахунок, да?
Рахунок.
Це супер.
прорахунок, так, все, ти не хвилюйся.
Так, українські хіти давайте послухаємо.
Українські хіти.
Да.
Рідне місто транслює у вікнах різні історії.
Це та дівчинка, що у мене немає дому, да?
Ні.
Це крилата?
Це не Соловій, це...
Ні? Ну, давай поспіваємо.
Ми цілувалися під вінницьким дощем.
Даріша.
Як?
Даріша.
Даріша. Будемо знати, дуже гарний голос.
Будемо знати, Даріша, класна пісня.
Під Вінницьким дощ, дощем.
Клас.
Супер пісня.
Дайте оплесків, дуже, дуже талановита.
І український інді повинен процвітати, тому дякую вам за пісню, це, це круто.
Сто відсотків.
Новинки.
Новинки.
Оу.
Залюбки. Залюбки. Давайте послухаємо.
Угу.
Моя люба, моя мила, мою душу завжди гріла сноптик, я сумую
Крилата?
Так.
Крилата каміння у кросах.
Каміння у кросах, все одно йтиму, буду хоч боса, та головне з ким.
Ау, клас.
Е!
Клас.
Слухай, слухай. Каміння у кросах.
Грувовий трек. Так, про кохання новинки було. Давайте поп-діви.
Поп-діви. Ну тут все дуже зрозуміло, дуже очевидно, легко.
Think you left me broken down, think that I'll come running.
Келлі Кларксон, Stronger.
What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little
Це правильна відповідь, дайте Марку оплесків.
Stronger.
Блін, реально го... готувався то, точно, точно, точно.
Страшне, всю ніч Келлі Кларксон слухав, да.
Так лускає просто як насіння.
Так, я тільки що вгадала каміння в кросах. Ми десь там, напевно, поруч. Добре, давайте ще раз про кохання хочеться.
<laughs> Давайте. Кохання це... У кожного артиста є пісні про кохання. Не, не...
Та майже всі пісні про кохання.
Або майже всі.
Угу.
Зараз ми такі п'яні, кажемо по півслова.
Ломакін, бро! Тільки не лягай спати.
Не лягай спати. Я... Це шок, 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 шок.
Тільки не лягай спати, не роби так зі мною.
Тільки не лягай спати. У любов. Не вигадуй нічого, виглядаєш кайфово.
Гарно?
Я готовий зібрати знов і знов. Ви що, це моя найулюбленіша пісня мого бро. Нікітос. Респектос тобі. Це дуже крута пісня.
Клас. Давай, дай, дай, дай оплески.
<laughs> Всі так заслухають.
Він віршик ділиться.
Дорогі ШоЗаСонгонята, наші підписники, наші любі. Ми до вас з незмінною традицією, ми розігруємо платівку, на цей раз Stereophonics. Меломани просто зацінять, це, це мед для вух, я вам чесно кажу.
Це топ.
З підписами наших учасників. Що треба зробити? Напишіть в коментарях, чому Ані Лорак соромиться е, визнавати те, що вона купує дрони для Зе Ес У. Чому вона це не визнає публічно? Ну, вона ж купує. Дякую Ані Лорак за нові дрони для Зе Ес У.
Каролінка, ти де? Да?
Продовжуй далі.
А, у мене немає плюсика поруч з зарубіжними хітами. Давай послухаємо, що, що на світовому ринку зараз нам кажуть.
Давай.
Okay, Coconut Man.
Е, Price Tag, е, J C J.
Єй!
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Moon Hits.
Money, money, money!
Henty. You
І це правильна
Нані, нані, нані!
ready?
відповідь!
Добре, теж зарубіжні хіти.
Теж зарубіжні хіти підемо.
Угу.
Anda por la noche, puesta pa' el derroche. Tu
Розалія, La Combi Versace.
la combi Versace.
La Combi Versace.
Вау, дайте оплески для Меліси клас.
Ти знаєш, яку я пісню я люблю?
Яку?
Мала, Маламенте.
Malamente?
Оце у мене прям топчик не.
М, Malamente.
Елефанте.
Я, я.
<laughs> То Елефанте трошки інше, але щось схоже. В них все на енте закінчується.
Енте та Еспаньол. Ем, топ сто Україна. Ой, я дав- давно, до речі, не заглядав. А що у нас там зараз відбувається? Я, спо- я сподіваюсь, хоч там це.
Все наше.
Я вам скажу, під час війни просто якийсь ренесанс відродження почалося. Стільки крутої, гарної музики на цій землі, землі свободі. І, до речі, я хочу присвятити наступні оплески для наших хлопців і дівчат Зе Ес У, які Сантиметр за сантиметром виборюють право жити на нашій рідній землі.
Обов'язково.
І ми маємо віддячити їм за те, що ми можемо робити якісний україномовний контент. В нас є благодійний фонд «Човен». Посилання в дописі до цього відео. Будь ласка, перейдіть, зробіть донат десять, двадцять, сорок, п'ятдесят, сто тисяч гривень. Скільки ви маєте можливість, зробіть. Кожна гривня має велике значення. Ще раз оплески для зе ес у. Дякую. Топ сто Україна. Тоді запускаємо.
Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Як так уночі? Ні, як так?
Ні.
Ні? Зараз буде назва пісні, чекай.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби я б не знав, чому сенсу простого
Зажигалочку, да? Так.
Ну окей, все, один бал зраховується ведучому, бо він відгадав, він знав.
Супер.
Та ні, все, балу не буде, але все одно дайте під, підбадьорте учасників.
Браво!
У нас тільки що минув десятий раунд. І я е, подарю невеличку можливість вам заробити один бал за бонусний раунд. Значить, яка там історія? Е, зараз з'явиться на екрані обкладинка альбому.
Так.
І вам треба відгадати артиста або артистку по назві, по, по зображенню альбома.
Ага.
Тобто дуже легко. Ти, я думаю, якщо ти розбираєшся прямо в музиці, ти ж маєш знати, як виглядають альбоми.
Це Beyoncé Mine.
Це Сія.
Боже, це, це, це магія просто.
Бійонсе?
Це, це просто магія.
Та блін, молодець.
Бійонсі, так.
Я дуже люблю.
Клас. Один бал, один бал. Окей, в нас тоді попереду ще п'ять раундів. Один проти одного. Продовжуємо. Давайте наступну категорію.
Це я зараз. М-м, сюрприз.
Сюрприз. А це ж, пам'ятаєте,
Любиш сюрпризи?
Так ти все одно виграв мій перший сюрприз.
А, блін. Це ж два бали цілі, да.
так ви разом відгадуєте. Ви все одно разом відгадуєте.
Та там, блін, взагалі просто пара.
А що, якийсь, а якийсь подарунок буде, да, чи що?
За перемогу?
А це вже не до ведучих вже.
Да. Ну, хоч рахунок поповніть мобільний, будь ласка, ну щось, да?
Ну, що, щось буде, щось буде.
<laughs>
Улюблені пісні знімальної команди «Що за сонг».
Так.
Ага.
The broken clock is a comfort.
Це до тебе.
Це якийсь лютейший інді, інді якийсь, да, лютейший.
Щось дуже гарне, ну дуже гарне, але.
Може, саундтрек якийсь, да?
Якийсь Ель Грейв, щось таке.
На саундтрек схожий, да, якийсь?
Broken.
Broken.
А, і це пісня від Макса, нашого продюсера.
Ну, блін, гарно. Гарний смак.
Гарний смак.
Так, так, гарний. Ну, ну, у нас всі гарні смаки.
Давайте топ сто ще один. Може, ми вгадаємо все-таки.
Ти не знала біди, та треба було знайти мене.
Парфенюк.
А пісня?
Літай щось, ні. Е, зараз я скажу.
Підказку вам даю.
Ти малювала вилами по воді, тоді нам бу...
Підказки даю.
Крила, літала. Що це?
Ластівки!
Без тебе рахую дні долоні.
Ладоні! Долоні!
Долоні, долоні, окей.
Не підписаний контакт в моєму телефоні.
А що, по нуль п'ять тоді?
По нуль
По нуль
Давай
п'ять тоді.
п'ять, ну, чисто по-дружньому.
по нуль. <laughs> Клас. Уф.
А що, в мене є ще можливість вибрати категорію?
Є.
Ах, м- давайте українські хіти.
Давайте українські хіти.
Тільки не сьогодні, не зникай в таксі.
Таксі, Христина Соловій і цей ч- Kalush.
Свої саме ти не топлю хмелі, опора завжди.
Ну, я вам скажу, що ви така сильна пара в плані гри. Прям ні, не кожен так багато балів набирає, тому круто. Респект.
Класно, що мені ця пісня попалась.
За ко...
Вона в мене має дуже багато спогадів особистих, і це дуже круто.
А які?
А не скажу.
Це особисто.
М-м, любовні давай так.
Ой, ну, скажімо так, романтично.
Окей.
За кожним сильним чоловіком повинна стояти сильна жінка, тому ми сьогодні такі завзяті.
У нас лишається два, два раунди.
Це для Тіктока була зараз сценка, щоб нарізати.
Да, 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 да. Ми наріжемо потім, щоб багато переглядів було.
Різати, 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 як співав Міша Квітик.
Кат, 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 кат. Let's go.
Два раунди ще лишається, давайте наступ,
Твоя.
Ще два раунди, да?
Твоя.
наступну категорію вибираємо.
Так, у нас залишились поп-діви і залишилися новинки, так? А, і ще й від підписників, да, ще? Ага, окей, окей, окей.
Так, і від підписників нам підказують вже.
Давайте поп-діви.
Давайте повділи.
Сильна моя сторона. Дівчат, не підведіть.
Sia Unstoppable.
Сія!
Ну, вона перша була, перша, перша була.
I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.
Давай так, тобі один бал.
Зараз. Угу.
Він, він просто теж там сказав, Сія, давай, давай півбалу зарахуємо.
Та, ну, звісно, поділюсь. Ну, звісно, звісно.
Тобі один, тобі півбалу. Да? Нормально, ніхто не проти, дайте оплески, якщо ви підтримуєте ведучого. І в нас лишається останній раунд. Останній раунд. І, скажімо так, шанси є у всіх. Я не буду казати рахунок, щоб залишити, так би мовити, інтригу.
Меліса, обирай.
А, <clears throat> хочеш разом виберемо?
Від підписників я нагадаю, що в нас
А що у нас залишилось? У нас новинки від підписників.
У нас лишилось від підписників, та хочеш разом виберемо останнє?
Давай підписники, цікаво,
там пісні про
Давай.
що...
квіти.
Ну, підписники старались, мені подобається, вони такі активні під випусками. Нехай це буде їм подяка.
Я нагадаю, що цього разу запропонувала Таня Вдовіченка та Лілія Мельник пісні про квіти. Друзі, і пишіть також, пропонуйте свої музичні рубрики, категорії в коментарях, і, можливо, в наступному випуску зазвучить ваше ім'я, попаде ваша категорія, а це, погодьтеся, приємно дуже.
Майлі Сайрус Flowers.
Flowers, yeah, I love her friend.
Майлі Сайрус Flowers.
І Меліса отримує перемогу з результатом сім з половиною балів! Ву! Клас,
Клас.
Я трошки засмутився, я не вмію, але ну, це ж, це ж
красавчики, красавчики. Блін, Марко, ну...
Та ти що, ти виграв.
Меліса.
Слухай, приємним людям можна, можна програти, погодься.
<laughs>
Так, о, тому я це ж я, ти, я не закінчив своє речення.
А, блін, гарненько було.
Та ти саме, я саме це і хотів сказати.
Це приємна компанія була.
Але приємна компанія, тому з подарунками сьогодні підуть все. За друге місце така фірмова наша шоколадка.
О, О, вау.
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 І ми тобі написали вірш. Серйозно. І буде круто, якщо ти зач- зачитаєш його.
Я пісню напишу. Грім гримить, кришталь трясеться, це Марко співать несеться, ну а тільки заспіває, все навколо розквітає.
Оживає. Ву-ху!
Вау!
Є.
Це прям дуже
Гарно.
Клас, блін, прикольно придумали.
лампово було.
Кать, будемо пісню писати. Ну глянь, тут, тут хук. Кайф.
Тут, тут нокаут.
Ху.
<laughs>
Ну, Меліса, тобі теж такий от кубок. Десь він там пів кілограма хороших.
Вау. Ні, блін, реально важке.
Скажи.
Він, він з блютузом?
Я зараз тобі дам потримати.
А, з, з, ні, не Bluetooth, там цей Starlink є, він може прям інтернет
Та ну ти вже не перегибай.
<laughs>
ловити. Все це, це
Дякую.
Клас.
таке. Ну, для тебе ми теж невеличкий віршик. Буде круто, якщо і, і, і ти для підписників зачитаєш.
Дякую. Ну, я співати не буду, буду читати. З неба лайки замість граду тарабанять в інстаграм. Ну а замість зорепаду йдуть підписки тут і там.
І там.
<laughs>
Клас! Клас.
Ти що, було дуже гарно. Ми що ще пишемо?
Ну, скажіть, ми схожі. Ми сьогодні в гримерці вирішили, що ми як брат і сестра.
Схожі, дивіться, дивіться.
Дуже схожі.
Звичайно. Сьогодні у вас такий цікавий ефірчик видався.
Дуже схожі. Марко Квітка, Меліса Садик. Оплески!
Ей!
І до зустрічі в наступних випусках. Це проект «ШоЗаСонг?».
Дякуємо!
Вау!
Якщо вам сподобався саме цей випуск, то обов'язково подивіться попередній.